Видатний поет, письменник, український герой, творче натхнення нації Тарас Григорович Шевченко. Його Кобзар. Всім відомі і люби, любимі вірші, які він писав. І один з них доволі жаданий та знайомий всіх українських іммігрантів, які, читаючи, задумуються над власним життям, задумуються над пріоритетами та майбутнім баченням свого плану на життя та своєї особистості. Читаю я, Сергій Володимирович. І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї, то одинокому мені, здається, кращого немає. Нічого в Бога, як Дніпро, то наша славна країна, аж бачу, там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхать в Україну, у те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі б'ючи, пречистій ставила, молила, щоб доля добра любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарані спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант. Аж страх, аж страх погано, у тім хорошому селі чорніше чорної землі блукають люди. Повсихали, сади зелені погнили, біленькі хати поваляли, стави бур'яном поросли. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. І я, і я, заплакавши назад, поїхав знов на чужину. І не в отім однім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли, пани лукаві гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини, а препогані пани жидам, братам своїм хорошим останні продають штани.
Погано дуже, страх погано, в оцій пустинні пропадать. А ще поганьше на Україні дивитись, плакать і мовчать. А як не бачиш того лиха, то скрізь, здається, любо, тихо. І на Україні добро, між горами старий Дніпро, неначе в молоці дитина, красується, любується на всю Україну, а понад ним зеленіють широкі, широкі села, а у селах, у селах, у веселих і люди веселі. Воно б, може, так і сталось, якби не осталось сліду панського в країні. Друга половина дев'ятнадцятого століття, написане Тарасом Григоровичем Шевченком. Ще я хочу прочитати такий вірш. Не для людей тієї слави, мережені та кучеряві, оці вірші віршую я. Для себе, братія моя. Мені легше в неволі, як я їх складаю. З-за Дніпра, мов далекого, слова прилітають і стеляться на папері, плачучи, сміючись, мов ті діти, і радують, і радують одиноку душу, убогою, убогою. Любо мені, любо мені з ними, мов батькові багатому, з дітками малими, і радий я, і веселий, і Бога благаю, щоб не приспав моїх діток. В далекому краю нехай летять додомоньку легенькі діти та розкажуть, як я то тяжко було їм на світі. І в сім'ї веселій тихо дітей привітають, і сивою головонькою батько покиває. Мати скаже, бодай ті діти не родились, а дівчина подумає, я їх полюбила. Коло гаю, коло гаю в чистім полі, на самій могилі, дві тополі, високі, одна одну хилить. І без вітру гойдаються, мов борються в полі. Ото сестри чарівниці, отій тополі.
Закохалась обидві в одного Івана, а Іван, козак звичайний, обох їх не ганив. А лицявся то з тією, то з другою любо, поки в яру увечері під зеленим дубом не зійшлись усі троє. Отак-то ти, кате, знущаєшся над сестрами. І пішли шукати трути зілля, щоб Івана завтра отруїти. Найшли зілля, накопали і стали варити. Заплакали, заплакали, а нема, нема де дітись. Треба варить. Наварили, Івана отруїли і поховали коло гаю в полі на могилі. І байдуже? Та ні, не дуже, бо сестри ходили щодень Божий вранці рано плакать над Іваном, поки самі потруїлись тим зіллям поганим, а Бог людям на науку поставив її в полі, на могилі тополями. І ті тополі над Іваном на могилі коло того гаю, і без вітру гойдаються, і вітер гойдає. Ось так Шевченко намагався проілюструвати та показати невдячність, невдячність кохання людей один до одного. Вони не бачать майбутньої перспективи, вони не бачать тої системності в своїх зв'язках і бажають кращого, бажають сховати непотрібні речі, а задоволення та якісь позитивні моменти ставлять вище за все. Ось такий і фінал у Тараса Шевченка, написаний щодо цього твору. Також доволі вузький по своєму обсязі, але в думках, також в зоставленому змісті самого поета залишаються все ж таки широкі та бурхливі думки, яких він відображує в мінімалістичному, проте чіткому та зрозумілому творі. Безперечно, можливо, він комусь здасться грайливим, безперечно, комусь він, можливо, здасться Недостатньо високоінтелектуальним. Проте дійсно талановито та влучно кожне слово. Якби мені черевички. Якби мені черевички, то пішла б я на музики. Горенько моє, черевичків немає, а музика грає, грає, жалю завдає. Ой, піду я боса полем, пошукаю свою долю. Доленько моя, глянь на мене чорноброву, моя доля неправдива, безталанна я. Дівчаточка на музиках, у черевичках, черевиках. Я світом нуджу, без розкоші, без любові. Зношу мої чорні брови, у наймах зношу. Так само е, можна проілюструвати ще один е, тогочасний лад та тогочасні переживання молодих людей, які по зрівнянні з нашим соці- соціалістичним та, ну, я б назвав соціалістичним, так, ніж демократичним ладом, навіть виходячи з нашої владної структури, більш монополістичної в своїй оцінці. І ще одна вже більш синергічно направлена в іншу сторону, також цікава теорія Тараса Шевченка. І багата я, і вродлива я, та не маю собі пари, безталанна я. Тяжко, тяжко в світі жить, і нікого не любить. Оксамитові жупани одинокій носить. Полюбилась би я, одружилась би я з чорнобровим сиротою, та неволя моя. Батько, мати не сплять, на сторожі стоять, не пускають саму мене у садочок гулять. А хоч пустять, то не з ним, з препоганим старим, з моїм нелюбом багатим, з моїм ворогом злим. На цьому я думаю, що закінчу перший етап, першу частину розповіді маленьких трактатів, маленьких творів видатного, сказано вже було мною, українського письменника Тараса Шевченка. Намагатимусь продовжити монолог та свої думки, ілюструвати їх надалі. Тому до зустрічі, радий був вас чути.